Вони – кращі освітяни Прикарпаття. Дипломи та ноутбуки – подарунки переможцям регіонального туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2012» від обласної влади. Окрім похвальних слів, лауреати освітянського конкурсу отримують ще й фінансове заохочення. Голова оргкомітету Зінаїда Болюк переконана, звання «Учитель року» – це стимул до професійного вдосконалення.
Їм, звичайно, присвоюють заслужений вчитель України. Це статус і дає і доплату до заробітної плати, потім до пенсії. Ну і моральне задоволення, і це бути кращим у своїй сфері. Це дуже престижно.
У освітянському конкурсі взяли участь понад 80 вчителів. Це переможці районних та міських оглядів професійної майстерності, українська мова і література, англійська мова, біологія, фізична культура та етика. Це перелік основних номінацій. Усі предмети зі шкільного навчального плану. Щоправда, етику внесли до конкурсного змагання востаннє.
Цього року була введена етика, але я не знаю, яка буде її доля надалі, бо в тих навчальних планах, які ми бачимо на сайті МОН, предмету етики вже нема.
Учителька із Калуша Інна Бусел на всеукраїнському конкурсі представлятиме саме етику. Каже, предмет є особливим для школярів, адже вчить порядності та терпимості.
Він навчає саме моральних цінностей, як повинна людина себе поводити в суспільстві. Напевно, жоден навчальний предмет не має стільки, ну, виховних моментів, саме як предмет етика. І тому дуже шкода, що так з ним поводяться.
Кращим вчителем за один день не станеш, переконаний викладач фізкультури Роман Багрій. Він зізнається, був період, коли зневірився у професії і навіть тимчасово покинув вчителювання. Утім, згодом усвідомив, заняття школярами дарує позитив.
Зараз модно бути здоровим. Колись в нас, ну, ще недавно були такі заклики в загальноосвітню школу, комп'ютерний клас. Зараз все комп'ютеризовано і навпаки треба в кожну школу тренажерний зал, більше інвентаря.
Переможці обласного педагогічного конкурсу виборюватимуть титул «Заслужений вчитель року» на заключному етапі всеукраїнського огляду. Він відбудеться відразу у 5 містах України. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.